Привіт! Я лікар-імплантолог клініки D.Ante ВіталійВоронін. Сьогодні ми поговоримо про коронки на імплантатах. Що це таке, які вони бувають, як проходить процедура, скільки це коштує і головне, як зробити так, щоб результат був не тільки естетичним, а й довговічним. Це відео буде особливо корисне тим, хто вже встановив імплантат або лише готується до цього і хоче розібратись, як саме виглядатиме фінальний етап, коли замість імплантата з'явиться зуб. Коронка на імпланті. Що це взагалі таке? Коли ми говоримо коронка на імплантаті, ми маємо на увазі штучний зуб, який кріпиться на вже встановлений імплантат, тобто титановий корінь, що ми інтегрували в кістку. Тобто імплантат – це лише основа, а зуб – це саме коронка. І від того, якою вона буде, залежить усе – ваш вигляд, відчуття і комфорт при жуванні. Так з чого складається цей конструктор? Є три основні частини. Саме імплантат – це титановий гвинт, що замінює корінь зуба. Другий – це абатмент, це такий перехідник між імплантатом і коронкою. Він формує шийку зуба. І коронка – це видима частина зуба над яснами. Вона виглядає як справжній зуб і виконує всі його функції. І от саме про коронки ми зараз детальніше поговоримо. Які ж вони бувають на імплантатах? Видів декілька. І вибір залежить від ситуації, також естетики, бюджету та і ваших побажань. Почнемо з металокераміки. Це класика. Я б сказав, класика 80-х. Всередині металевий каркас, а зверху керамічне облицювання, яке імітує форму та колір зуба. Які ж плюси? Достатньо міцна, доступна за ціною, але ж на сьогодні не ідеально передає природний колір та прозорість зубів. Також іноді видно темну облямівку біля ясен, із-за того, що просвічує метал. Далі безметалева кераміка. Наприклад, це цирконій або прес-кераміка. Це повністю керамічна коронка. Вона дуже естетична і точно повторює всі оптичні властивості зуба. Вона ідеальна для передніх зубів, тому що не відрізняється від справжніх. Але дорожче трошки, не підходить для сильно навантажених зон, якщо пацієнт особливо має бруксизм. І цирконієва коронка – це найсучасніший, найпрактичніший варіант. Вона надміцна, доволі естетична, підходить для будь-якої зони, і фронтальної, і жувальної.
Трохи вища за ціну за металокерамічну. Також для естетично важливих зон ми використовуємо тимчасові коронки на імплантатах, переважно фрезуємо з пластмаси, вона ставиться на період виготовлення постійної коронки і формує нам красивий м'якотканинний профіль. У нашій клініці ми завжди пояснюємо переваги кожного типу і допомагаємо обрати найкращий варіант для вас за станом зубів, прикусом і бажаним виглядом. Як фіксується коронка на імплантат? Є два основні способи. Це цементна фіксація, тобто коронка фіксується на абатменті за допомогою спеціального стоматологічного клею. Це надійно, естетично, але складніше знімати при потребі. Та гвинтова фіксація. Коронка закручується гвинтом прямо до імплантата. Це зручно для обслуговування, особливо якщо це тимчасова конструкція або пацієнт схильний до ускладнень. У фронтальних зонах частіше використовують цементну фіксацію, у бокових можна і гвинтову. Як виглядає процес від початку до кінця? Ось основні етапи. Перший. Після імплантації ми даємо час на приживлення імплантата. Це від 2 до 6 місяців залежно від стану кістки. Друге. Встановлюємо формувач ясен. Ставимо спеціальний елемент, щоб сформувати красивий край ясен навколо майбутнього штучного зуба. Третій. Зняття відбитків цифровим сканером або класичним методом. Четвертий етап – виготовлення коронки. Цей процес робиться в лабораторії зуботехнічній і зазвичай займає від 7 до 10 днів. П'ятий етап – примірка та фіксація. Ми приміряємо коронку, перевіряємо прикус, естетику і, якщо все ок, фіксуємо. В результаті у вас з'являється зуб, який виглядає як справжній і служить багато років. Так як же довго служать коронки? При правильному догляді 10 років, 15, а може й більше. Але важливо розуміти, довговічність залежить не лише від матеріалу, а й від прикусу, гігієни та регулярних оглядів. У нашій клініці ми даємо чіткі рекомендації після встановлення. Як доглядати, коли приходити на контроль, які пасти, які щітки обрати. А що ж з естетикою в передніх зубах?
Ну, це окрема тема. Якщо мова йде про імплантат в зоні усмішки, ми ставимо особливий акцент на естетиці. Ми працюємо з цифровим плануванням, добираємо колір, прозорість, форму, співпрацюємо з найкращими техніками і навіть моделюємо усмішку, щоб бачити результат ще до початку. Бо передній зуб – це не просто функція, це обличчя, це впевненість, це ваша індивідуальність. І скільки ж це коштує? Давайте орієнтовно. Металокераміка від 6 тисяч гривень, кераміка E.max від 9 тисяч гривень, цирконій від 10,5 тисяч гривень. Це вартість однієї коронки, без урахування вартості імплантата. Але ми завжди формуємо повний план лікування і озвучуємо всі цифри до початку. Давайте підсумуємо. Коронка на імплантаті – це фінальний і найважливіший етап імплантації. Це саме те, що ви будете бачити, відчувати і використовувати щодня. Тому підхід має бути продуманий, професійний і персоналізований. І ми в Dante саме так і працюємо. Якщо ви хочете відновити зуб або вам вже ставили імплантат, але ви сумніваєтесь, що робити далі, запишіться на консультацію, ми все пояснимо, покажемо, змоделюємо і зробимо так, щоб ви вийшли з клініки з посмішкою.